Серіал про зону відчуження через 35 років після аварії на Чорнобильській атомній станції. Восьма серія «Квартири Прип'яті». У цій серії ми з вами побуваємо в прип'ятських квартирах. Більшість з них будуть повністю пустими, але в деяких ми знайдемо щось унікальне, наприклад, дзеркальний коридор. Окремою цікавинкою для нас виявилися відновлені сталкерами квартири, і ми покажемо вам кухню та дитячу спальну кімнату в тому вигляді, в якому вони, можливо, були 35 років тому. Приємного вам перегляду! Поки ми йдемо дивитися квартири, я трошки нагадаю вам основні події, які тут сталися після аварії. 44 тисячі мешканців Прип'яті було евакуйовано 27 квітня через 36 годин після аварії, і приблизно 5 тисяч людей ще залишилися в місті, бо вони забезпечували роботу атомної станції, місцевих підприємств та важливих об'єктів міської інфраструктури. Але врешті-решт, 10 липня ці працівники також були евакуйовані. Отже, влітку 86-го року в Прип'яті переважно залишилися лише представники міліції та військові, щоб зберегти місто від мародерів. Для цього навіть обнесли колючим дротом не лише периметр міста, але й кожен мікрорайон. Міліція опечатала квартири і позначила нульову цінність речей, які тепер вважалися ядерними відходами. Тим не менш, мародерів у зоні було чимало, їх намагалися затримувати та притягувати до відповідальності. Втім, найбільша шкода від чорнобильського мародерства полягала в тому, що в обіг за територію зони відчуження потрапляли радіаційно заражені речі, які були небезпечними як для самих мародерів, так і для тих, кому вони їх збували, не повідомляючи про походження цих речей. 25 липня 1986 року перші автобуси з евакуйованими мешканцями вирушили до Прип'яті. І так розпочалася програма з повернення цінних речей або отримання компенсації за ті речі, які не можна було повернути. Всі квартири Прип'яті вже були забруднені радіоактивними частинками, які туди залетіли в день аварії через відкриті вікна, а потім залітали через вентиляцію та накопичувались, осідаючи з пилом на меблях, підлозі та інших поверхнях. Заборонялося вивозити з квартири габаритні меблі та будь-які об'єкти, що збирають багато пилу, включаючи килими та телевізори. Також заборонялося брати будь-які дитячі речі та іграшки. Якщо під час перевірки дозиметр показував 100 мікрорентгенів на годину, то така річ вважалася ядерними відходами, і на ній ставили відмітку та потім вивозили у могильник. Розмір компенсації за втрачене майно становив 4 тисячі рублів на одного або 7 тисяч рублів на сім'ю з двох осіб. Чи багато це, чи мало? Ну, для порівняння, в той час нова машина коштувала приблизно 5 тисяч рублів. Давайте подивимось одне архівне відео, яке я знайшов на YouTube. Тут ми бачимо, що в квартиру приходять міліціанти та дозиметрист, щоб перевірити, які речі підлягають захороненню. По суті, до пустих квартир першими мали доступ міліціанти. Десь я прочитав чи чув, що у них навіть були ключі від всіх квартир. Не знаю, чи це правда. Отже, дивіться, дозиметрист в квартирі перевіряє рівень радіації, і якщо він більше за допустимий рівень, то на меблях залишають ось такі відмітки.
А от міліціант без дозиметра просто колупається в чужих речах. Подивіться і скажіть, навіщо він це робить? Напевно, щоб знайти ось такі цінні речі, як цей магнітофон, та потім забрати його з собою. Таких міліціантів намагалися ловити КДБ, але це нічого врешті-решт не змінило. І ось дивіться, він поклав, можливо, чистий магнітофон, який був у шафі, на забруднену поверхню дивану. Ну от навіщо це робити? Навіщо було діставати та розривати оцю коробку від настільної гри лото? Це просто якийсь жах. Давайте подивимося ще одне архівне відео з 86-го року, коли в квартиру повертається її власник за деякими речами, а разом із ним міліціанти, звичайно ж. Дозиметриста в цій компанії на відео я не побачив. Ось подивіться, власник помешкання не може своїми ключами відкрити двері, бо замки вже вскривали, та, мабуть, все цінне майно з квартири вже винесли. Під час таких от відвідин найчастіше дозволяли забирати із собою тільки сімейні альбоми та фотографії. Гід ще нам розказав, що коли під час таких відвідувань власник квартири сам діставав якісь сховані цінні речі, дозиметрист їх перевіряв та просто казав: заражено, забрати не можна, навіть не кажучи, не показуючи, яке значення було на дозиметрі. Потім, коли власник з квартири виходив, всі цінні речі дивним чином одразу зникали звідти. Вони не доїжджали до могильників навіть. На жаль, це стало звичайною практикою в усій зоні відчуження. Отже, відвідування Прип'яті тривало 4 місяці і припинилося 25 жовтня 1986 року. За цей час 29 496 осіб відвідали свої квартири. Дехто приїжджав неодноразово, а деякі прип'ятчани не з'явилися взагалі жодного разу. Їхні речі залишились незатребуваними. Міська рада планувала поїздки на осінь наступного 87-го року, але, на жаль, урядова комісія не дала на це дозволу. До кінця 86-го року сума компенсацій за майно, втрачене жителями всієї зони відчуження, досягла 130 мільйонів рублів. Але в цю суму не входили компенсації за машини, гаражі, дачі та човни.
Тож наприкінці 86-го та взимку 87-го року почалася зачистка прип'ятських квартир. Речі в буквальному сенсі викидалися через вікна на вулицю, і потім їх вивозили у могильники на вантажівках. Але після розвалу Радянського Союзу в 91-му році ситуація з охороною міста змінилася кардинально, і, на превеликий жаль, за минулі десятиліття мародери винесли звідси практично все, що могли. Отже, всі квартири в місті вже порожні. Рідко де знайдуться оригінальні речі з того часу. Тож спочатку ми з вами подивимось на квартири в будинку номер 56 по вулиці Лесі Українки, там, де ми були. Ми прийшли сюди вже надвечір, тож без ліхтариків ходити по квартирам було вже дуже темно. Це перші квартири, в які ми потрапили, і, чесно кажучи, я був дуже здивований тим, наскільки вони спустошені. Гід нам казав, що ще років 5-10 назад можна було знайти дуже непогано збережені речі в деяких місцях, але зараз вже такого немає. Подекуди залишились частини якихось меблів, десь шафа, десь ліжко, але взагалі квартири виглядають дуже пусто. Ось це під'їзд 16-поверхівки.
А на наступний день ми пішли в інший будинок, де також подивимося квартири. Спочатку зайдемо в квартиру із дзеркальним коридором. Хтось із мешканців Прип'яті ще до аварії зробив ремонт у своїй квартирі з дуже унікальною особливістю. Всі стіни коридору від вхідних дверей до кухні викладені візерунками з маленьких частинок дзеркала. Все інше в цій квартирі абсолютно звичайне, та й інші сусідні квартири також нічим особливим не вирізняються. Дзеркальні стіни були навіть в туалеті. Це звичайна кімната-спальня з вбудованою шафою та антресоллю. А в сусідній кімнаті трошки залишилося меблів, і все усипано якоюсь фарбою, яка впала зі стелі. Знову повертаємось в коридор, тут знову дзеркальні стіни. Тут я переходжу в сусідню квартиру, і вони дуже маленькі якісь. В цій кімнаті залишилися шпалери, трошки якийсь одяг, великий балкон, з якого видно двір та інший будинок. І це ще одна спальня, в якій стоїть радянське крісло, шматок шафи. Піднявся на інший поверх і теж зайшов в ще одну квартиру. Тут навіть знайшовся стіл.
А тепер ще одна цікава квартира. Це квартира, у якій сталкери зробили ремонт та відновили кухню. Зараз ми до неї дійдемо. Тут завжди висів килим, а це розетка радіоточка. Через такі розетки підключалися радіоприймачі, щоб слухати звичайне міське радіо. І так само вбудована шафа. А тут ще один килим навпроти. Це тут туалет без навіть унітаза. Це ванна кімната, дуже маленька, але кахель залишився. І ось нарешті відреставрована кухня. Подивіться, тут стоїть стіл, табуретки, на вікні гардина, і справа стоїть холодильник, пічка, стіл і мийка. Над мийкою шкафчик для сушки посуду. І на стелю навіть знайшли і встановили радянський світильник. Навіть вдалося знайти холодильник, яких у Прип'яті зовсім не залишилось. Справа в тому, що перед травневими святами мешканці купували багато продуктів харчування та складали їх на зберігання в холодильники. Через деякий час після евакуації у всіх квартирах було вимкнено електрику, газ та воду. Тож всі ці харчі без електрики почали швидко гнити в холодильниках, що в свою чергу загрожувало перерости в екологічну катастрофу. Тому було ухвалено рішення про утилізацію всіх холодильників в місті. Їх збирали з кожної квартири, вантажили в машини та відвозили на поховання в могильнику. Відреставрована спальня кімната. І останнє цікаве місце – це квартира з відремонтованою спальнею. Поки підіймаюсь на потрібний поверх, в кожній квартирі, бачите, відкриті взагалі всі двері. Ось заходиш в будь-яку квартиру, бачиш, трошки залишилось шпалер. Вікна цілі на місці, це дуже дивно.
Тут навіть двері теж на місці, вимикачі світла на місці, розетки. Меблів тільки не вистачає. В сусідній кімнаті трошки меблів є, от частини шафи. А батарей нема, тобто батареї приходили всі, спилили на металобрухт, забрали. Туалет, ванна кімната, все стандартно. Трошки кахелю навіть залишилось. Це кухня в цій квартирі. Теж мийка, трохи кахелю біля неї, сушарка для посуду і дуже цікаві орнаменти на стінах. А стіни просто пофарбовані наполовину фарбою, а наполовину білим кольором. І ось заходимо по коридору. О, тут навіть знайшлися якісь, це навіть не годинник, це, мабуть, якийсь термометр в пічку. І ось ми заходимо в цю спальню, де на стінах також відновили шпалери, додали якихось ще наклейок, малюнків, зробили ліжко, застелили його, поставили стіл, реально такий же радянський стіл. А за столом, дивіться, навіть квіт є, лампа настільна, книжки, дуже гарно зроблено, дуже класна робота і взагалі таке бачити приємно, це дуже, дуже цікаві локації були. На цьому наша серія про квартири Прип'яті закінчується. Якщо ви будете в Прип'яті на екскурсії, то радимо вам теж побувати в деяких квартирах. Можливо, вам пощастить знайти щось цікаве. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і, будь ласка, допомагайте ЗСУ хто чим може, щоб наблизити нашу перемогу над орками. Кінець восьмої серії. В наступній серії ми поїдемо за місто, щоб побачити величезні грузові крани, а потім приїдемо до пасажирського річкового вокзалу міста, де на сходах знайдемо гарячу точку. А ще ми зайдемо в кафе Прип'ять, де побачимо величезні скляні вітражі.